Перше, що треба було зробити по книжці, одразу, напевно, нагадую, це суцільний reverse engineering, але все ж таки, навіть якщо ви робите reverse engineering, я дуже вам раджу йти по теорії, бо це дуже допоможе в майбутньому робити це правильно. Бо мені було дуже важко себе змусити йти по книжкам, я взагалі не люблю по методичкам працювати, але це дуже допомогло. <laughs> Тому just trust me on that one. Перше, що треба зробити, це розробити personas. Персона в Candidate Journey Mapping, так як і Customer Journey Mapping, це така фіктивна, напівфіктивна, I guess, репрезентація вашого усередненого ідеального кандидата. Ви можете базувати це тільки на дослідженнях ринку. Ну, тобто, наприклад, якщо нам потрібні архітектори, ми дивимося на ринок, ми маємо зрозуміти в середньому архітектори скільки мають років. Бо, наприклад, якщо в середньому на ринку архітектори на позиціях, на які ми їх шукаємо, мають 10 років досвіду, ми не можемо, ні, ми можемо, звісно, але не бажано очікувати, що в них буде 20, бо їх просто немає. Бо індустрія молода, особливо якщо ми хочемо, щоб вони були зі стартапів або працювали, я не знаю, там з Flutter, наприклад, чи Бог зна чим. Просто не може бути людей з таким досвідом 20 років. Бо, наприклад, деякі фреймворки, їм всього 5. <laughs> Або деякі мови програмування, вони дуже нові. То треба дуже адекватно подивитись на ринок і зрозуміти якийсь усереднений, там, не знаю, Java-інженер, усереднений customer manager, усереднений рекрутер, тобто під ваші запити. Тобто це дослідження ринку плюс потреба вашої компанії. Ви це мерджите, з'єднуєте, sorry, і у вас є деяка така демографія, <laughs> можна так сказати, вашого кандидата. Те, що я для себе зрозуміла, і те, що було для мене найскладніше в розробці персон, ви маєте не просто сказати, це, я не знаю, Петро, Петро в нас Java-інженер, в нього 5 років досвіду, він живе в місті Вінниця, не хоче переїжджати, в нього є сім'я, тобто він тому не хоче переїжджати, бо дітки ходять в гімназію, наприклад. Це прекрасно, це корисно зробити, але це не все. Ви маєте сюди також включити, і знову ж таки, це було painful, моделі поведінки цієї людини. Тобто ви маєте спробувати зрозуміти, яка ваша ідеальна персона. Це людина, яка хоче приїхати, не хоче приїхати. Це людина, яка розділяє цінності вашої компанії чи не дуже. Людина, яка хоче зростати кар'єрно, чи людина, яка скоріш хоче зростати flat, да, тобто зробити T-shape, розвиток своїх скілів. Це людина, яка скоріш буде шукати стабільний продукт, чи це людина, яка буде йти на ризик. Тобто, наприклад, якщо у вас стартап, ви шукаєте більш людей, які більш відкриті ризику, тощо, тощо. Тобто ми будемо дуже багато всього зробити сюди input. Маючи все це з теорії, ми створили дуже багато тексту. Давайте дуже кратко пробіжусь. Коліна, нашого ідеального кандидата.
В нього було 10 років досвіду. Це людина скоріш технічна, ніж людина, яка управляла людьми. Це людина активна в ком'юніті, тому що для нас це було дуже важливо, що ця людина буде kind of обличчям нашого департаменту, в який ми хайрили. Тобто ми хотіли, щоб ця людина потім була окей піти спілкуватись на конференціях від імені компанії, всього іншого, писати в блог. Завжди біль така, але ви розумієте, про що я. Тобто ось цей representation, personality теж дуже був важливий. Далі, основна мета пошуку роботи цієї людини це було, вибачаю за помарки, але це був працювати над більшим scale ом. Тобто ця людина, в неї є дуже конкретна мета. Тобто, знову ж таки, цю мету ви можете собі намалювати, ви можете поставити, самі прописати цю мету і під цю мету шукати людей. Але пам'ятаємо, що ще є ринок, який диктує якісь умови. Ми точно знаємо, що є багато людей, яким цікаво було працювати над чимось, що дуже швидко зростає. Є дуже багато таких продуктів. Наш продукт був одним з таких, ми дуже швидко, як просто like a rocket ship зростали. І когось це лякає. Але ми шукали людину, для якої це був дуже exciting challenge, і яка дуже хотіла be on board with that. Ми точно знали, бо це вже був такий як стереотипний наш розробник, що ця людина буде шукати пасивно. Ніколи ці люди не є відкритими для пропозицій, їх треба видьоргувати з компаній. Такі от речі. Як бачите, всі ці речі ми почали прописувати. Це був input наших інженерів, це був input того, дай Боже йому здоров'я, прекрасного кандидата, який зі мною поговорив, який відвалився. І це був наш досвід, який ми отримали, коли аналізували ринок. Це наша personality.